Особа має право на оскарження заочного рішення суду, яке було винесено без її відома. Дуже часто так відбувається, коли до нас приходять клієнти, та які повідомляють про те, що прийшов державний виконавець чи інші особи, та які ставлять вимогу щодо виселення з цього помешкання. Особа дізнається про це з невідомих обставин від третіх осіб, саме про рішення суду, яке було винесено без її відома, без повідомлення належним чином про судове засідання, без повістки відповідно до Цивільно-процесуального кодексу. Звісно, особа, права якої порушені, має право відповідно до Цивільно-процесуального кодексу оскаржити заочне рішення, яке було винесено судом без її повідомлення належним чином про дату судового засідання, про день судового засідання та взагалі про існування як такого позову щодо неї. Відповідно до статті 228 Цивільно-процесуального кодексу України, заочне рішення може бути скасоване судом. Викликаються сторони, які були належним чином повідомлені, це зазвичай позивач і сторона, яка не була повідомлена, тобто всі учасники судового процесу викликаються в судове засідання. Відповідності до 232 статті Цивільно-процесуального кодексу неявка осіб не перешкоджає розгляду справи по скасуванню заочного рішення та, звісно, може скасувати заочне рішення суду і призначити його до слухання у загальному порядку відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України. До мене особисто звертаються за допомогою особи, які навіть і не знають за сплином часу 5, навіть 7-8 років, але що стосовно них було винесено судове рішення та стягнено якісь грошові кошти, що скасовано кредитний договір, стягнена сума, яка не відповідає дійсній сумі боргу, або взагалі стягнення сумі, яка і не мала місце мати, оскільки всі платежі кредитні були сплачені належним чином і вчасно відповідно до кредитного договору. Стикнулася з ситуацією, коли справи були знищені у суді. Звісно, ми в загальному порядку, в порядку цивільного процесуального судочинства теж готуємо заяви про скасування заочного рішення, наводимо докази, свої міркування, належним чином підтвердження чи спростування повідомлення одної чи іншої сторони про дату проведення судового засідання, скасовуємо ці заочні рішення, та суд все-таки призначає до розгляду справу після скасування даного рішення суду. Якщо з приводу вас винесено заочне рішення, з яким ви не погоджуєтеся, звертайтеся, будь ласка, до мене, я надам вам консультацію, підготую документ, подам всі документи до суду і буду намагатися допомогти вам з виграшем цієї справи.